Доступна культура, безбар'єрні інституції культури – це величезний розвиток для України, це створення простору, де може кожен розвиватися, де кожен може отримувати задоволення, проводити якісно своє дозвілля. Я Олексієнко Катерина, я проектна менеджерка Львівської муніципальної бібліотеки. Перше, що ми згадуємо, коли говоримо про культуру, це є література і музика. Відповідно, ми маємо зараз разом працювати над тим, щоб і книга, і музичні твори різних жанрів ставали доступніші. Разом спільно ми зможемо зробити оцей місточок для користувача, який, на жаль, наразі не має можливості мати доступу до літератури чи музики через певні ускладнення чи порушення. А інклюзія, доступність, архітектурна безбар'єрність – це невід'ємна частина нашого життя, життя нашого суспільства, життя в цілому в глобальному світі і життя сьогодні в Україні. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну кількість людей, які потребують більш безбар'єрного простору і більшої підтримки, збільшується. Але ще до початку повномасштабного вторгнення Україна взяла правильний напрямок на створення безбар'єрного доступного простору для кожного та кожної. Інституції культури завжди були передовими в донесенні сенсів. Вони завжди пропагували людиноцентричність, важливі цінності, підтримки, розуміння, створення безпечного простору. Відповідно, і зараз львівські інституції культури беруть напрямок на рух, на покращення добробуту наших громадян незалежності від віку, статі, соціального походження, віросповідання, якоїсь регіональної приналежності. Створення безбар'єрного, архітектурно доступного інформаційного простору – це є важлива складова промоції загально важливих людських цінностей. Зараз ми знаходимося в бібліотеці. Це є міська бібліотека «Сенсотека», яка є передовою в пропагуванні, промоції інклюзивного суспільства. Ми хочемо донести для кожного і кожного у нашому місті, наших гостей міста, що такі простори мають бути усюди. І ми можемо надати ці приклади, як безбар'єрність реалізовується в практиці. Якщо ми разом з громадою, спільно з різними партнерськими інституціями дійсно зможемо реалізувати цю концепцію безбар'єрності, ми зможемо побачити, наскільки якісніше стало життя в нашій Львівській об'єднаній територіальній громаді.